Виставка FeelSafe відкрилася у Києві. Вона має ознайомити гостей міста із тими людьми, хто оберігає спокій під час проведення Євробачення дві тисячі сімнадцять. У проєкті взяли участь працівники поліції, пожежники, рятувальники та хірург, який оперує під музику. Більше подробиць в нашому сюжеті.
Костянтин – головний кардіохірург України. Чи не щодня він робить операції на зупиненому серці.
Успіхів, які Україна повинна показати в короткостроковому.
Каже, під час такої роботи має бути сконцентрований та зосереджений водночас. У цьому йому допомагає музика.
Спокійна музика, вона допомагає в цьому процесі. І дуже часто ми дійсно включаємо музику у нас в операційній для того, щоб було більш креативно оперувати. Як правило, це спокійна музика, але я люблю групу «Абба», тому що це та група, яка перемогла на Євробаченні саме в той рік, коли я народився. Тому з цією групою пов'язані мої такі моменти.
Сьогодні ж Костянтин – один з героїв фотовиставки «FeelSafe», що означає «почувайся безпечно». Проект присвячений працівникам правоохоронних органів, медикам і рятувальникам, які працюють під час проведення Євробачення в Києві.
Кожна з цих людей з героїв пов'язаний з кожен з героїв пов'язаний з Євробаченням. Хтось вивчив англійську мову завдяки Євробаченню, хтось оперує під музику, хтось е, просто заспокоює собі нерви е, музикою. Проте, е, і власне фішка цієї виставки в тому, що ми ловили людей, ловили моменти не під час постановних кадрів, ми ловили їх під час простої роботи у природньому середовищі.
Фотограф Катерина Сенченко під час роботи з героями намагалася зламати стереотипи про правоохоронців і показати їх більш емоційними та чутливими.
Какие бы стереотипы там в обществе ни существовали, это очень, очень глубокие, очень интересные, очень эмоциональные люди, очень такие чувственные. А, честно, у меня у самой был стереотип, что я сейчас встречусь с такими роботами. А я как фотограф-портретист очень люблю показывать ж-, ну, живые эмоции людей. Думаю, вот сейчас проблема будет, вот сейчас приеду, а там такие стуканы. Нет.
Під час проведення Євробачення в Києві посилили методи безпеки. Щодня в столиці задіяно близько шістнадцяти тисяч правоохоронців. Вони приїхали із різних куточків країни. На фінал пісенного конкурсу тринадцятого травня додатково працюватимуть ще чотири тисячі поліцейських.